Я ворота, хто війде через мене, той спасеться, каже Господь. Ворота, дорогі мої во Христі, для того і кладуть, щоб будь-хто туди не заходив. І знаєте, як ми ставимо ворота і часом їх на вечір закриваємо, щоб ті небажані люди або ті, які могли би зробити якусь шкоду, не зайшли. Христос називає себе воротами. Це той, через кого ми можемо прийти. Бо до Царства Божого не можеш залізти через паркан, якось пробратися, якось десь там проплатити, дати якусь узятку комусь там на воротах, чи ще щось інше не вийде, бо Христос називає себе воротами. Тому Царство Боже можна тільки заслужити. І тому Христос каже, що я добрий пастир, бо я кладу життя своє за овець своїх. І коли ми подивимося навіть на оцю аналогію, так, пастиря і овець, то пастир добрий – це той, хто дивиться, щоб вівці були чисті, щоб вони були не голодні, щоб вони завжди мали води напитися, щоб вони були захищені, щоб захистити їх від вовка або від інших звірів, які ми могли йому пошкодити. Тобто Христос себе називає тими, хто захищає нас. А аналогію пастиря і овець приводить, щоб ми розуміли, як Він нас захищає, саму форму нашого захисту. Тобто Він дбає за нас, не шкодуючи навіть свого життя. Щоб ми розуміли, наскільки ми для Нього є важні. І кожен каже, Господь, що визнає мене, то визнає Отця. І на що хочу ще звернути вашу увагу, що каже Христос, ще інші вівці має привести, що не з цієї кошари, і вони почують мій голос, і вони почують мій голос, голос Ісуса. Прийдіть до мене всі струджені і обтяжені, я облегчу вас. Візьміть ярмо моє на себе, каже Господь, і навчіться від мене, бо я лагідний і смиренний серцем, і знайдете полегшу душам вашим. Ярмо бо моє любе, і тягар мій є приємний. І кожен, хто почує голос Сина Божого, прийде до нього. І всі ми станемо навколо Ісуса Христа.
Усіх, кого Господь Бог кличе до спасіння. І найперше це будуть ті, що вибрали Христа за Спасителя, усі християнські церкви. І каже, Господь буде один пастир і одне стадо. І хтось собі часом завдає запитання, а яка то буде церква? Це буде греко-католицька, чи це буде римо-католицька? Чи це буде православна, чи це буде ще якась нова, єдина церква Христова, якась нова? Кожна церква, яка є, має можливість прийти до Бога і спастися. Кожна церква. І в якій мірі ми спасаємося, залежить не від того, як ми називаємося, а каже Ісус, що по ділах ваших пізнають вас. І кожна церква повинна берегти свій обряд, повинна берегти свої традиції, своє вчення. Бо навіть якщо взяти греко-католицьку церкву, на українських теренах вона от так от має традиції, а якщо взяти греко-католицьку церкву, скажімо, десь у Бразилії, там, у Південній Америці, там вона зовсім інакше виглядає. Традиції, співи, пісні, мотиви, вони зовсім інакші. А якщо взяти Африку, там теж є греко-католицька церква, то вони там теж і танцюють, так як, так як оті е, негри і так далі. Ми різні, ми не можемо бути одинакові навіть в одній церкві. І маючи таку велику кількість християнських церков, Господь Бог дає нам можливість об'єднатися навколо Нього. І одним тим пастирем Він називає себе. Не когось на землі, що трохи побув, попастирював та й умер, та й треба другого вибирати. Він говорить про того пастиря, який не вмирає ніколи, про себе, про Ісуса Христа йде мова. І тому каже Господь, я маю ще інші вівці з іншої кошари, і мушу їх привести. І вони почують мій голос, каже Господь. І буде, і стане одно стадо буде, і один пастир. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос рождається.
Славімо Його!